Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я хочу вам показати неймовірно талановиті роботи наших майстринь, наших українських в'язалочок. Ці роботи представлені в рамках конкурсу у спільному проєкті «Візерунки_UA». Конкурс від нашого генерального спонсора магазину пряжі «Анже Ярн». І дівчата в'язали свої роботи з пряжі, яку придбали саме у магазині «Анже». І те, що дівчата нам показали, було дуже гарно, дуже якісно і цікаво. Всі роботи різні, неповторні, це ексклюзивні роботи, бо кожна майстриня вклала в них часточку своєї душі, свого таланту, своїх емоцій, свого креативу, свого натхнення. Але додала туди ще пряжу від магазину «Анже». Кому сподобаються роботи дівчат і вам буде цікаво знати, хто їх зв'язав, чия робота зайняла перше місце, друге, третє або більше, бо призових місць було аж 7. І вам потрібно всього лиш перейти за посиланням у інфобоксі в стрім, де ми з власницею магазину пряжі «Анже» Аннею розповідали про переможців. Посилання на всіх наших спонсорів, на магазин пряжі «Анже» і на спільний проєкт «Візерунки_UA» я залишу в інфобоксі. Маю надію, що вам буде цікаво, і ви зайдете за посиланням і перейдете в телеграм-чат, в чат-бібліотеку, де ми, українські майстрині, українські блогери Ютубу, збираємо майстер-класи, корисні лайфхаки, цікаву інформацію про пряжу, про інструменти. Допомагаємо одне одне, розповідаємо, де що знайти, як зв'язати і багато-багато іншого. Якщо вам це цікаво, якщо ви хочете допомогти підняти україномовний YouTube, вам в чат. Чат, посилання на який знаходиться в інфобоксі. А зараз подивіться, які ж прекрасні роботи нав'язали наші дівчата. Я горжусь, що причетна до цього.